О! Довідаємося! постраждалого, кузице! заблукалого, Давай, давай! не не добре, не бійте. знайдено постраждало! Знайте, заблукало, знайдемо! Бринеру, руки так. Живий, живий! В задовільному стані переносимо до контроси. Ніхто направиться по вас! Головні димайтеся, понахід, 5.50 ранку за допомогою безприводних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо. Пошукова група зі пошукова група і гірських рятувальників, поліцейських направилась до, до дитини, визначила, знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили е, на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. Е, в подальшому буде направлено дитину е, до лікувального закладу. なるほどいい。